Давайте розв'яжемо лінійне рівняння. Це найпростіші рівняння, які зустрічаються у нас вже в шостому-сьомому класі, але на Ен Ем Те нам теж треба вільно розв'язувати такого типу рівняння. Чому це рівняння не вважається дробово-раціональним, а саме лінійним? Так, зверніть увагу, тут є дроби, але ці всі дроби мають у знаменнику натуральні числа. Тому ці дроби не є раціональними дробами, а звичайні. А як позбутися в звичайному дробі знаменника? Треба домножити на таке число, яке б скоротилося зі знаменником, тобто на спільний знаменник всіх дробів, які сюди входять. Подивимося, десять, п'ятнадцять, тридцять числа діляться на тридцять. Тому домножуємо кожний дріб на тридцять. Дивимося. Це буде у нас тридцять помножити на х мінус три ділене на десять, відняти тридцять помножити на п'ять мінус два ікс ділене на п'ятнадцять, відняти тридцять множимо на три мінус чотири ікс ділене на тридцять, ну і, звісно, тридцять множимо на одну п'яту. Супер! Ми всюди використали е, домноження, тепер попробуємо поскорочувати. Дивимося, тридцять і десять скорочуємо на десять, залишається три. Тобто ми три будемо множити на чисельник. тридцять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ятнадцять, залишається два, і дійсно ми двічку будемо множити на чисельник. Тут тридцять і тридцять скорочується, залишається один. Ми можемо одиницю не писати, але не забуваємо про чисельник, що ми віднімаємо весь чисельник, тому беремо його в дужки. Ну і тридцять і п'ять скорочуємо, залишається шість, а шість множимо на один буде шість. Супер! Дивіться, ми одним кроком ми з дробового рівняння отримали таке гарне ціле рівняння. Тепер просто відкриваємо дужки, трійку множимо на одну і друге число в дужках, це буде три ікс відняти дев'ять. Далі мінус два множимо на п'ять, мінус два на мінус два ікс, це будемо мати мінус десять плюс чотири ікс. Далі перед дужками стоїть знак мінус, це означає, що все, що було в дужках, перепишемо з протилежними знаками. Супер! Далі я ще люблю позводити подібні доданки, щоб в мене менше доданків було, менше шансів помилятися. Так? Тобто додаємо три, чотири і чотири, одинадцять ікс, а мінус дев'ять, мінус десять і мінус три, це отримуємо мінус двадцять два. Так же ж? Мінус дев'ятнадцять і мінус три, мінус двадцять два. І це дорівнює шість. Супер. Тепер що ми робимо? одинадцять ікс залишаємо, а мінус двадцять два переносимо до шістки.
І отримуємо одинадцять ікс дорівнює двадцять вісім, тоді х дорівнює двадцять вісім одинадцятих. Ну, або вже ми можемо виділити дві цілих, бо одинадцять на два – це двадцять два, і остача шість, це буде шість одинадцятих. Все, рівняння розв'язано, все легко і просто.